У Вінниці на базі медичного університету зорганізували реабілітаційний табір для ветеранів російсько-української війни з порушенням зору «Життя після війни». Сьогодні заняття з фізичного розвитку.
Тому посунувся вперед-назад.
Андрію Спесивцеву сорок вісім років, розповідає, родом зі Львова. На захист країни став із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Наприкінці дві тисячі двадцять третього під Куп'янськом отримав поранення, внаслідок чого втратив зір. У таборі «Життя після війни» вдруге. Тут, каже, опанував нові навички.
Це орієнтування в просторі, щоб більш-менш ти міг самостійно ходити, а не бути залежним. Також багато навиків при використанні телефону. Якщо раніше після поранення ти як був мала дитина, тільки народилася, нічого не вмієш, але хлопці, тренера навчили, показали.
Заняття з фізичного розвитку для учасників табору проводить інструктор Гліб Головатий. Каже, допомагає бійцям опанувати навички тренування на тренажерах.
Будь-яка фізична активність допомагає людям, зокрема з втратою зору, краще і впевненіше відчувати себе в просторі, володіти своїм тілом, що допомагає їм орієнтуватися, координувати свої дії.
Табір «Життя після війни» – всеукраїнський проєкт. Ініціювала його громадська спілка «Сучасний погляд». В Україні такі табори проводять з дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповідає очільниця спілки Олеся Перепеченко. Протягом двох тижнів учасників із втратою зору навчають самообслуговуванню та орієнтуванню в просторі. Також надають соціальну, психологічну та юридичну підтримку.
Курс реабілітації для кожного розробляється індивідуально, відповідно для по відповідно запитів, оцінки їх потреб, тому що ми проводимо тестування, дивимось їх паперові виписки з лікарні, ну і дивимось, хто в якому стані знаходиться. Вони вчаться без зору справлятись з елементарними домашніми справами.
Цього року до табору долучилися дев'ять ветеранів, серед них двадцятишестирічний Станіслав Рудяков. Чоловік із Дніпра, розповідає, його мобілізували дві тисячі двадцять четвертого року, служив на Сумщині. У листопаді отримав мінно-вибухову травму, після чого втратив зір, праву руку і два пальці на нозі.
Друзі, сім'я. Підтримка дуже велика була від них. І мені якось було спокійніше. І мені якось було.
У таборі, каже, вперше.
В орієнтуванні навчився багато чого. Домашній побут, самообслуговування себе, себе самого вдома, навіть речі скласти.
Михайло Сівругін приїхав із Волині. Зір на війні втратив минулого року.
В Харкові дві операції, тут на лобове там осколки, що ну ті, що можна було, повитягали.
Ліве око на удалення, сказали. Відправили на Львів. На Львові три дня полежав, відправили на Одесу, сказали, <laughs> вчися ходити з тростиною.
Табір реабілітації діє за підтримки міжнародних донорів, говорить кураторка проєкту у Вінниці Катерина Гріжимальська.
Вінницький національний медичний університет в партнерстві з громадською спілкою «Сучасний погляд» другий рік поспіль завдяки благодійникам, меценатам, таким як, наприклад, американський фонд Stand with Ukraine Massachusetts, зміг зробити вдруге табір для наших ветеранів, які втратили зір на війні. Протягом двох тижнів ветерани проходять навчання жити по-новому.
За словами Олесі Перепеченко, наступний табір «Життя після війни» проведуть на Львівщині. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.